Доброго дня всім слухачам мого каналу. Вітаю вас! Сьогоднішня наша лекція присвячена сенсорній системі, а саме органу зору. Отже, пишемо: тема лекції "Орган зору". План лекції. Перше. Принципи будови сенсорної системи. Друге. Будова очного яблука. А. Фіброзна оболонка, Б. Судинна оболонка, В. Сітківка ока і Г. Внутрішнє ядро ока. І третій пункт плана – допоміжні органи зору. Всі органи нашого тіла мають рецептори. Отже, всім їм властива функція рецепції або сприйняття подразнень. Деякі органи в нашому тілі спеціалізувались на сприйнятті подразнень, і такі органи ми називаємо органи чуття. В таких органах є велика кількість рецепторів, причому ці рецептори сприймають лише певні подразнення. І до таких органів чуття ми відносимо орган зору, ось він перед вами, орган слуху і рівноваги, орган нюху і орган смаку. Отже, переходимо до органу зору. Орган зору латиною organum visus. Тепер давайте з вами намалюємо структурну схему будови органа зору.
Отже, пишемо по центру орган зору і латиною organum visus. Орган зору складається з двох частин. Це під низом пишемо очне яблуко і допоміжний апарат. Якщо ми далі подивимось на допоміжний апарат, то допоміжний апарат складається з м'язів очного яблука, це 4 прямі м'язи і 2 косих м'яза. Це повіки, латиною пальпебра, і це сльозовий апарат. Тепер розберемо, з чого складається очне яблуко. Пишемо по центру очне яблуко, латиною bulbus oculi. І воно складається з двох частин. Це оболонки очного яблука і внутрішнє ядро ока. Причому до внутрішнього ядра ока відносимо стрілки, так само малюємо. Це водяниста волога, humor aquosus, це кришталик, латиною lens, і склисте тіло. Тепер окремо розберемо, з чого складаються оболонки очного яблука. Пишемо по центру оболонки очного яблука і три оболонки, відразу три стрілки малюємо вниз. Це фіброзна оболонка, це судинна оболонка і це сітківка, латиною ретіна.
Фіброзна оболонка, далі знизу пишемо, складається з рогівки корнеа і склери. Латиною так само і буде склера. Судинна оболонка складається з райдужки, латиною іріс, війкового тіла, корпус циліаре, і, власне, судинної оболонки, латиною хороїда. Сітківка складається з трьох шарів нейронів. Це А. Зорові фоторецепторні клітини, сюди ми відносимо палички і ковбочки, Б. Асоціативні нейрони і С. Гангліозні нейрони. Таким чином ми з вами склали структуру органа зору.
Отже, переходимо до будови ока. Око латиною oculus. Око складається, ось воно на сагітальному розрізі перед вами. Око складається з оболонок, ми сказали, їх три оболонки, вони розташовуються навколо. І всередині це внутрішнє ядро ока. Оболонки. Перша оболонка, ось вона доволі товста, іде навколо ока, називається фіброзна оболонка. Ця фіброзна оболонка, вона формує форму ока і вона виконує захисну функцію. В фіброзній оболонці розрізняють дві частини. Перша частина невеличка спереду називається рогівка, латиною корнеа. І друга більша частина — це склера. Латиною так само склера і будемо. Зараз давайте подивимось відразу на наш макет ока. Коли ми на нього дивимося, ось воно око перед нами, то ми якраз і бачимо цю фіброзну оболонку, яка складається спереду з рогівки. І ось ця більша частина білого кольору — це склера. Так само ми можемо побачити ось тут на плакаті на розрізі. Ми бачимо око, і в цьому оці ми бачимо саме фіброзну оболонку. Ось ця частина фіброзної оболонки білого кольору непрозора — це склера, і спереду це рогівка. І так, тепер про це більш подробно. Рогівка — це невеличка випукла прозора пластинка, латиною корнеа. В ній немає кровоносних судин, тому вона повністю прозора, і в ній велика кількість нервових закінчень. Ось тут ми також бачимо цю рогівку. Тобто основна функція рогівки — це проведення променів світла всередину ока.
Друга частина, ось вона, називається склера. Ось це все біле навколо, це все і є склера. Вона, як ви бачите, не прозора, білого кольору. В ній багато кровоносних судин, ми їх можемо побачити. І треба виділити тут місце переходу рогівки в склеру, ось ці міста. Тут ми бачимо потовщення, де склера переходить в рогівку. Це місце називається лімб. Якщо ми цей лімб розріжемо і подивимось всередину, то всередині лімба ми побачимо невеликий простір. Називається він шлемів канал. І в цей простір, шлемів канал, відтікає постійно, причому відтікає водяниста волога, яка заповнює передню і ось цю невеличку задні камери ока. Друга оболонка. Ось ми бачимо, вона тут червоного кольору, починається спереду і далі йде більш тоненька ззаду. Ось так навколо всього ока. Це судинна оболонка. На даному макеті ми теж її можемо побачити, якщо ми прибираємо склеру і прибираємо рогівку. І ось перед нами відкривається саме судинна оболонка. Ця судинна оболонка складається з трьох частин. Спереду, як кільце, це райдужка. Далі навколо райдужки йде як пояс такий, це війкове тіло. І ззаду ось ця більша частина – це власне судинна оболонка. Тепер про це більш детально. <clears throat> Спереду райдужка, латиною іріс. Так само цю райдужку ми бачимо і ось тут. Іріс. Зверніть увагу, що в центрі райдужки є отвір, ось він цей отвір, і ось він цей отвір, називається отвір зіниця. Цей отвір, до речі, постійно змінюється. Це залежить від того, яке освітлення навколо нас. Тобто, коли освітлення яскраве, тоді зіниця звужується. Коли освітлення більш темне, звичайно, зіниця розширюється. В райдужці є багато, звичайно, кровоносних судин, бо не забуваємо, що це судинна оболонка. І в райдужці може бути різна кількість пігментів. В залежності від цієї кількості пігментів залежить і колір райдужки. Тобто, чим менше пігментів, тим райдужка буде більш блакитна. Чим більше пігментів в райдужці, тим ця райдужка буде більш темна або більш коричневого кольору.
В райдужці також є м'язи, які або розширюють зіницю, називається м'яз-дилататор зіниці, або м'яз-сфінктер зіниці, який буде звужувати її. Наступна частина судинної оболонки, ось вона тут ми бачимо на розрізі, і ось воно, це війкове тіло. Тут це війкове тіло ми також можемо побачити на розрізі. Ось це потовщення в цьому місці і в цьому. Війкове тіло. До речі, саме до війкового тіла завдяки циновій зв'язки, ось так, прикріплюється кришталик. І це ми теж бачимо. Ось воно війкове тіло, ось кришталик. І за допомогою цинової зв'язки, ось вона цинова зв'язка, і ось вона, прикріплюється цей кришталик. У війковому тілі є війковий м'яз. Війковий м'яз, ось він ще раз, війковий м'яз ось тут в війковому тілі розташовується, може постійно скорочуватись, і завдяки скороченням цього м'язу відбувається зміна кривизни кришталика. Тобто кришталик, ось він умовно, кришталик, який всередині нашого ока, цей кришталик навколо повністю завдяки циновій зв'язки приєднується до війкового тіла, і війковий м'яз може при скороченні або розтягати його в сторони в різні, тоді кривизна кришталика зменшується, або коли війковий м'яз розслабляється, тоді цей кришталик знову приймає більш кулькоподібну форму і його кривизна, звичайно, збільшується. І так, це ми розібрали другу частину судинної оболонки – війкове тіло, корпус циліаре. І третя частина, ось вона тоненька червоного кольору навколо йде, це, власне, судинна оболонка. Власне, судинна оболонка, вона має велику кількість кровоносних судин, завдяки яким кровопостачається сітківка. Сітківка – це вже буде третя оболонка, переходимо до третьої оболонки. Це сітківка, вона ось тут показана жовтим кольором, тоненька. Зверніть увагу, що ця сітківка, вона розташовується лише на задньому полюсі ока. Тобто на передньому полюсі ока сітківки немає. І саме цю сітківку і живить, власне, судинна оболонка. Сітківка латиною ретіна. Ця сітківка, якщо подивитись на неї під мікроскопом, складається з кількох шарів нейронів. Тобто сітківка – це нервова тканина. Ось ці шари нейронів, які розташовуються всередині. Перший шар нейронів сітківки – це так звані фоторецепторні клітини.
До цих фоторецепторних клітин відносять нейрони або рецептори, які мають товсті відростки, і нейрони, які мають тонкі відростки. Рецептори, які мають тонкі відростки, називають палички. Рецептори, які мають товсті відростки, називають ковбочки. Ковбочки при подразненні дають нам кольоровий зір. Палички, вони працюють при поганому освітленні завжди, вони нам дають чорно-білий зір. І так, коли світло потрапляє на перший фоторецепторний шар сітківки, тут відбувається збудження і тут утворюється нервовий імпульс. Далі цей нервовий імпульс переходить на другий шар нейронів сітківки, ось він. Це так звані асоціативні нейрони. Завдання цих нейронів – це лише передати збудження з паличок і ковбочок на третій шар нейронів. Звичайно, при цьому ці асоціативні нейрони, вони регулюють поток імпульсів, тобто вони можуть його гальмувати, якщо цей поток доволі інтенсивний, або можуть його навпаки активувати. Третій. Отже, гангліозні клітини, ось вони. Аксони мають довгі аксони, які поєднуються разом і утворюють зоровий нерв. Зоровий нерв – це друга пара черепних нервів. Місце на сітківці, де починається цей зоровий нерв, ось тут гістологічний препарат перед вами, ось так він формується, оце сітківка, шари нейронів. І ось тут формується цей зоровий нерв. Так ось місце на сітківці, де відбувається формування зорового нерву, називається диск зорового нерва або сліпа пляма. На макеті ми так само це можемо побачити. Ось він макет, ось ззаду відходить зоровий нерв, а ось це місце на самій сітківці. Це місце, я вже сказав, називається диск зорового нерва або сліпа пляма. Тут так само, зверніть увагу, доволі великі судини заходять на сітківку, це центральна артерія сітківки, центральна вена сітківки, які живлять всю сітківку. Якщо подивитись під мікроскопом, то саме тут, в області сліпої плями, відсутні і палички, і відсутні ковбочки. Тобто, якщо світло потрапляє на сліпу пляму, то ми з вами це світло не сприймаємо, бо в нас в цьому місці сітківки відсутні палички і ковбочки. Але якщо подивитись трошечки латеральніше по сітківці від диска зорового нерва, Ось він ще раз диск. А ми йдемо трошки латеральніше. Ми можемо побачити невеличку жовту пляму на поверхні сітківки. Вона так і називається жовта пляма сітківки. Саме в цьому місці найбільша концентрація ковбочок. Тобто паличок тут взагалі немає, а ковбочок тут найбільша концентрація. І коли ми з вами намагаємось щось дуже пильно роздивитись, то ми саме так повертаємо наше око, щоб проміні світла саме на цю жовту пляму потрапляли. І тоді ми якийсь предмет, на який ми дивимось, ми бачимо найбільш якісно. І так, це ми з вами розібрали сітківку. Це були оболонки ока. Оболонки ока. Нагадую ще раз, що їх три навколо ока. Це була фіброзна оболонка. Ось вона найбільш товста, яка вона складається з рогівки і склери. Під нею розташовується судинна оболонка, червоним кольором вона ось тут показана, яка складається з райдужки, війкового тіла і, власне, судинної оболонки. І під судинною оболонкою, ось жовтим кольором, це показана сітківка, тобто третя оболонка. Це оболонки, які розташовуються зовні ока. Але всередині ока також є структури, ось вони всередині ока, які називаються внутрішнє ядро ока. І до цього внутрішнього ядра ока відноситься водяниста волога, відноситься кришталик і відноситься склисте тіло. Водяниста волога, ось тут вона розташовується, вона займає передню камеру ока, ось вона, і задню камеру ока. Зверніть увагу, що передня камера ока – це щілина всередині ока, яка розташовується між рогівкою і райдужкою. Задня камера ока, ось вона дуже-дуже тоненька щілина. Це щілина, яка розташовується між райдужкою і кришталиком. І як ви бачите, між передньою і задньою камерою є сполучення, ось цей отвір, ми його вже бачили, це зіниця. Тобто через зіницю водяниста волога постійно може перетікати із однієї камери в іншу. Ця водяниста волога по хімічному складу наближається до крові, тобто це плазма крові, і ця водяниста волога, вона постійно утворюється судинами райдужки і судинами війкового тіла. Тобто плазма крові виходить з судин, які тут проходять, і потрапляє плазма в передню і задню камеру ока. І ця плазма – це є поживне середовище, яке живить рогівку. Нагадую вам, коли ми з вами рогівку розбирали, ми казали, що в рогівці відсутні кровоносні судини. Отже, рогівка взагалі не получає поживні речовини. І тому вона ці поживні речовини бере з водянистої вологи. Більше того, в залежності від кількості водянистої вологи, яка утворюється тут, залежить тиск ока. Тобто наш внутрішньоочний тиск – це обумовлено кількістю цієї водянистої вологи. Отже, якщо ця водяниста волога постійно синтезується, постійно приходить до передньої і до задньої камери ока, вона постійно повинна кудись діватися. І відтікає вона саме ось в цю щілину, яка знаходиться між склерою і рогівкою, і це називається шлемів канал. Тобто водяниста волога постійно відтікає в шлемів канал і далі потрапляє знову в судинне русло. Водяниста волога, ще раз, латиною humor aquosus. Друга частина внутрішнього ядра ока, ось це кришталик. Кришталик латиною lens, ось на макеті він таким чином виглядає. Тобто це прозора лінза. Цей кришталик фіксується завдяки циновій зв'язці, ось вона цинова зв'язка і ось вона, до війкового тіла. І саме війкове тіло контролює ступінь розтягнення цього кришталика, а саме регулює його кривизну. Бо в залежності від кривизни проміні світла, які проходять крізь кришталик, вони можуть під різним кутом переламлюватись для того, щоб надалі потрапити на сітківку. До речі, є плакат, і тут видно, як проміні світла потрапляють на сітківку, проходячи крізь кришталик. Ось коли у нас перевіряють зір, ми дивимось на букви, кажемо, які це букви. Однак насправді, щоб ви розуміли, якщо трошки вдатися в фізіологію, то ми насправді з вами не бачимо предмети, які нас оточують. А ми бачимо лише проміні світла, які відбиваються до цих предметів і потрапляють до нас в око. Тобто це можна легко перевірити, якщо, наприклад, вимкнути повністю світло. Якщо ми повністю світло вимикаємо, ми з вами перестаємо щось взагалі бачити. Отже, ми бачимо не предмети, які навколо нас, а ми бачимо лише відбите світло від цих предметів. Таким чином, від даної букви, літери, Світло відбивається, проходить крізь рогівку, крізь водянисту вологу, крізь кришталик. Кришталик, нагадую, це лінза. Всередині кришталика цей промінь переламлюється і далі фокусується на сітківку. Нагадую, що на задньому полюсі ока, ось жовтим кольором, розташовується сітківка. І саме в сітківці знаходяться палички і ковбочки. Тобто, коли ось цей фокус променя світла потрапляє на сітківку, ось гістологічний препарат сітківки тут показаний, в сітківці фоторецепторні клітини збуджуються, передають на асоціативні нейрони, асоціативні нейрони передають на гангліозні нейрони, а гангліозні нейрони далі формують, ось ми бачимо, зоровий нерв, по якому далі імпульси вже йдуть до головного мозку для того, щоб ці імпульси розшифрувати, і у нас тоді відбудеться відчуття того, що ми бачимо навколо себе. Наступна частина внутрішнього ядра ока – це склисте тіло. Склисте тіло латиною corpus vitreum займає більшу задню частину ока. За своїм складом це желеподібна речовина, звичайно, повністю прозора. Тобто промені світла вільно проходять крізь цю речовину і потрапляють на сітківку ока. І так, це ми з вами закінчили розбирати внутрішнє ядро ока. Тобто, нагадую ще раз, що око, окулюс, складається з трьох оболонок, вони навколо, і внутрішнього ядра, це була водяниста волога, кришталик і склисте тіло. Тепер давайте розберемо допоміжні органи ока. До допоміжних органів ока належать м'язи, належать повіки, належить сльозовий апарат. І так, почнемо з м'язів. Ось тут показані добре ці м'язи. Розрізняють чотири прямі м'язи ока. Це верхній прямий, нижній прямий, латеральний прямий і медіальний прямий. Ось тут ми можемо побачити частини цих м'язів. Ось зверху це верхній прямий, знизу нижній, біля носа медіальний прямий і біля вуха латеральний прямий м'яз. Коли скорочується будь-який прямий м'яз, він повертає зіницю в свій бік. Тобто, коли скорочується верхній прямий м'яз, ми з вами починаємо дивитись вгору. Коли скорочується нижній прямий м'яз, ми з вами дивимось вниз. Коли скорочується медіальний прямий м'яз, ми дивимось в медіальний бік. Коли латеральний прямий – в латеральний бік.
Крім, да, ці чотири прямих м'яза, вони йдуть всередину очної ямки, і всередині очної ямки вони сходяться разом, утворюючи сухожильний центр. Крім чотирьох прямих м'язів, є ще два косі м'язи. Ось ми бачимо нижній косий м'яз, і ось тут зверху, ось він обрізаний, знаходиться верхній косий м'яз. Коли скорочується верхній косий м'яз, наша зіниця йде вниз і латерально. Коли скорочується нижній косий м'яз, ми з вами починаємо дивитись вверх і латерально. Тобто тут вже рух зіниці доволі складний, оскільки цей м'яз розташовується косо, тому ми так з вами і реагуємо нашим оком. Крім того, є також м'яз, ось тут ми можемо побачити, який підіймає верхню повіку. Тобто, коли цей м'яз скорочується, м'яз підіймач верхньої повіки, коли він скорочується, ця повіка підіймається вгору. Наступна частина допоміжного апарату — це і буде повіка. Повіки латиною пальпебра. Це верхня і нижня пластинки, які складаються з м'язів, з жирової тканини, які легко можуть змикатись, закриваючи око. Тобто вони виконують насамперед захисну функцію. В області медіального кута ока, ось тут, утворюється сльозове м'ясцо. Його теж видно, і воно розташовується біля нашого носа. І третя частина допоміжного апарата – це сльозовий апарат. Ось тут його добре можна побачити. Цей сльозовий апарат представлений сльозовою залозою. Ось тут шкіра розрізана, і під шкірою ми бачимо сльозову залозу, гляндуля лакрималіс. Зверніть увагу, що сльозова залоза розташовується над оком, зверху над оком, в латеральній частині очної ямки. Ця залоза, вона, звичайно, виробляє сльозу. Ця сльоза потрапляє спочатку зверху в верхній сльозовий мішок, ось він, тобто верхній сльозовий мішок – це щілина, яка утворюється між верхньою повікою і рогівкою. До речі, внутрішня поверхня повік називається кон'юнктивою. Ви можете дуже часто чути таке захворювання, як кон'юнктивіт, тобто це буде запалення саме ось цієї внутрішньої поверхні. Так ось ми відвлеклись трошки. Ця сльоза, яка виробляється в сльозовій залозі, вона постійно потрапляє спочатку в верхній сльозовий мішок між верхньою повікою і рогівкою.
Далі, коли ми з вами блимаємо, коли ми з вами змикаємо ці пластинки повіки, ця сльоза омиває нижній сльозовий мішок, це між нижньою повікою і рогівкою. Проходячи крізь нижній мішок, це ось там всередині, наша сльоза перетікає в сльозове озеро, це, як ви бачите, в медіальному куту ока розташовується це сльозове озеро. І далі вона потрапляє в нососльозовий канал. Цей нососльозовий канал, він проводить цю сльозу, причому це відбувається постійно, проводить цю сльозу в порожнину носа, а в порожнині носа цей канал відкривається в нижній носовий хід, і там під час дихання ця сльоза випаровується, і ми з вами цього не помічаємо. Однак, якщо у нас є, наприклад, такі захворювання, як кон'юнктивіт, або є якісь емоціональні хвилювання, коли у нас сльози починає виділятись більше норми, тоді ця сльоза теж потрапляє в порожнину носа, але випаровуватись вже не встигає, бо її занадто багато. І це приводить до того, що слизова порожнина носа починає набрякати, і, звичайно, це нам завжди заважає дихати. Тобто ми з вами перестаємо дихати носом, ми тоді починаємо дихати через порожнину рта. На цьому все. До побачення.